Усім привітики! Е, Сьогодні у нас тема найпростіші дії з матрицями. І перше, що ми з вами розглянемо, це множення матриці А на число k. Ось ми бачимо такий приклад. Бачимо матрицю два на три і бачимо число, що k дорівнює трьом. Е, Що нам потрібно зробити? Ми маємо число k помножити на матрицю А. Оскільки число k ми знаємо, що це, то ми записуємо три помножити на А. Далі, що нам потрібно робити? Ми маємо кожний елемент матриці помножити на три. Тобто це буде один помножити на три, мінус два помножити на три, нуль помножити на три, чотири помножити на три, п'ять помножити на три і мінус один також множимо на три. А тепер рахуємо, що в нас виходить. один помножити на три – це буде три, мінус два помножити на три – це буде мінус шість, а нуль помножити на три – це буде нуль, а чотири помножити на три – це буде дванадцять, а п'ять помножити на три – це буде п'ятнадцять, і мінус один помножити на три – це буде мінус три. Тобто ось така матриця у нас виходить. Тобто, коли нам потрібно помножити матрицю на якесь число k, ми маємо кожен елемент помножити на це число. Тобто ось як ми бачимо. А наступне, що ми розглянемо з вами, це додавання та віднімання. А додавання та віднімання а, можна лише з матрицями однакового розміру. Тобто, якщо в нас є матриця два на три, ми маємо додавати до цієї матриці або віднімати також матрицю такого ж самого розміру. Ось ми бачимо приклад. У нас є матриця А, е, яка має розмір два на три, і матрицю Б, яка має також розмір два на три. Тепер давайте їх додамо. Що це буде? А плюс Б дорівнює. Нам потрібно кожний елемент їхній додати, на який стоїть на тому ж самому місці. Ось, наприклад, у нас перший елемент два стоїть у першому рядку, у першому стовпці. То я записую два плюс, а тепер дивлюсь, який, на якому цьому самому місці стоїть елемент у матриці Б. Це одиничка, тобто два плюс один. Далі мінус один плюс, і тут у нас трієчка стоїть на цьому місці. Пишу трієчку. Далі три плюс мінус два. Тепер так само другий рядок. нуль плюс, і тут стоїть на цьому місці сім. Значить буде нуль плюс сім. Далі чотири плюс мінус один. І так далі, останній елемент – це п'ять плюс нуль. І тепер просто рахуємо, що у нас тоді буде. два плюс один – це буде три, а мінус один плюс три – це буде два, а три мінус два – це буде один, нуль плюс сім – це буде сім, чотири мінус один – це буде три, п'ять плюс нуль – це буде п'ять. Тобто ось так, в тому ж самому, де елемент знаходиться, те ми будемо додавати. Так само відбувається і віднімання. Тобто давайте від матриці А ми віднімемо матрицю Б. Але зверніть увагу, та матриця, від якої ви віднімаєте, ті будуть елементи стояти перед мінусом. От, наприклад, я від матриці А буду віднімати матрицю Б, то в мене буде стояти як два мінус один. Далі мінус один мінус три. Тобто я елементи від матриці А віднімаю елементи матриці Б. Далі три мінус мінус два. І другий рядок нуль мінус сім, чотири мінус мінус один і п'ять мінус нуль. Закриваємо дужку. Що у нас тоді буде? Тепер просто рахуємо. два мінус один – це буде один, мінус один мінус три – це буде в нас мінус чотири, а два мінуси – це дасть плюс, значить три плюс два – це буде у нас скільки? п'ять. А нуль мінус сім – це буде мінус сім. два мінуси знову це буде плюс, а чотири плюс один – це буде п'ять. І п'ять мінус нуль – це буде п'ять. Тобто ось такі, яка в нас матриця вийшла. Думаю, з цим легко розібралися. І давайте останнє, що ми розглянемо, це множення. А множення матриць. Тут таке діє правило, що кількість стовпців матриці А, тобто першого множника, має дорівнювати кількості рядків матриці Б, другого множника. Тобто діє тут ось таке правило. Наприклад, якщо ви множите матрицю три на два, то матрицю, на яку ви будете це множити, має бути починатися з двієчки. Тобто оці циферки мають бути однакові. Тобто стовпці мають дорівнювати рядкам. два на один, наприклад, матриця така. Тобто і у відповіді у вас має вийти матриця три на один. Тобто оці двічки будуть скорочуватися, забиратися, і у вас має бути відповідь три на один. Тобто це як можна розрахувати, яка у вас має матриця бути приблизно а, у відповідь, тобто якого розміру буде ця матриця. Тобто, дивіться, у нас тут я взяла квадратні матриці три на три, тобто вони матимуть, якщо, наприклад, матриця три на три помножиться на матрицю три на три.
Яка в нас має матриця в результаті вийти? Тобто, як ми бачимо, у нас тут трічка і тут трічка, значить, вони нам підходять, можна множити їх. Тобто, і кінечна, якщо я їх тако видалю, і в нас по які циферки по бокам залишаються, це буде три на три. Тобто, в нас кінечна матриця має вийти розміру три на три. Тобто, думаю, я з цим ви розібралися. І давайте тепер помножити. Ще один тут такий важливий момент, як тут множити ці матриці. Тут ти стовпець множимо на... Ой, стовпець, множимо рядок на стовпець. Ось так, як я обвела. Рядок множимо на стовпець. Тобто, як це буде відбуватися? Дорівнює. Я це сюди перейду, щоб краще писати. А, дивіться, тут краще зітру, щоб ми були бачили. І тако обведу краще, щоб зі знаками нічого не наплутати. Дивіться, один, ой, мінус три множу на мінус чотири. Записую. Мінус три, давайте не записуємо, а в голові помножимо. Мінус три помножити на мінус чотири, це буде дванадцять, так? Записую дванадцять. Ставлю знак плюс. Тепер я беру інший олівець. І тепер дивіться, я одиничку, одиничка знаходиться посередині, і я на наступний елемент множу. Тобто один помножити на нуль, це буде нуль. Так, беру інший колір ще. І остання трічка, і ми з останнім елементом його з'єднуємо. три помножити на один, ставимо знак плюс, це буде три. Тобто в нас виходить ось так. Ось це ми зробили перший елемент, який буде стояти в першому рядку, в першому стовпці. Далі так само. Далі беремо оцей стовпець, оцей стовпець, ой, цей рядок, який в нас стоїть, так? Але беремо вже інший стовпець. Тобто беремо вже оцей другий стовпець. Що в нас тоді виходить? Мінус три множимо на три. Це буде мінус дев'ять. Давайте я інший колір візьму, синенький. Одиничку множу на п'ятірочку. Це буде плюс, ставлю, бо між ними знак плюс, це сума. один помножити на п'ять, це буде п'ять. Далі, ще інший колір візьму, червоний. три множу на один, це буде плюс три. Так, це другий елемент у нас такий буде. Так, тепер я беру і інший стовпець використовую. Тепер третій стовпець. Рядок той самий лишається, а стовпець беремо інший. Що у нас тепер виходить? Мінус три множу на три. Це знову йде мінус дев'ять. Беру інший колір. Одиничку множу на мінус два, це наскільки буде, ставлю плюс, мінус два.
Далі трієчку множу на двієчку. Ось так. І це в нас буде плюс шість. Так, один рядок ми з вами зробили. Тут я стираю. Один з вами рядок зроблено. Тепер дивіться, як, щоб нам знайти другий рядок, ми маємо взяти вже другий рядок, ось так. І так само, другий рядок, перший стовпець. І це буде першим елементом в цьому рядку. Тобто ми робимо п'ять множимо на мінус чотири. Це наскільки буде? Мінус двадцять. Далі, отак я буду обводити. Далі наступне, а мінус два множимо на нуль, це буде плюс нуль. І зелененьким нуль множимо на один, це буде плюс нуль. Так? Далі я стовпець видаляю і рухаюся до стовпця номер два, до цього стовпця. Що це буде? п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять. Ставлю знак плюс. Далі мінус два множу на п'ять, це в нас буде мінус десять. Ставлю знак плюс. І нуль я множу на один. Це в нас буде плюс нуль. Так, другий елемент ми знайшли. Тепер і останній третій стовпець ми використовуємо, це ось цей. І точно так само п'ять множимо на три. Тобто починаючи зверху. п'ять помножити на три це буде п'ятнадцять, так? Ставлю знак плюс. Далі інший колір. Мінус два помножити на мінус два, це в нас скільки буде? чотири. І інший беру колір. нуль помножити на два, це буде нуль, плюс нуль. Так. І останній рядок, який нам потрібно зробити, це третій. Це я видаляю все. Ось третій наш рядок. І так само по стовпцях. Перший стовпець. Тобто, дивіться, дивіться, це в якому рядку воно буде стояти, да, цей елемент, а це а, в якій позиції, тобто в першому стовпці, в другому чи в третьому стовпці. Так, один множимо на мінус чотири, це буде скільки у нас? Мінус чотири, так. Наступний колір візьмемо червоний. один множу на нуль, це буде плюс нуль. Ставлю знак плюс. Беремо інший олівець. А два множимо на один, це буде два. Я тут дужку зроблю побільшу.
Угу. Потім зробимо більшу дужку. Далі. Тепер до другого стовпця переходимо. І точно так само один множимо на три, це буде три, ставимо знак плюс. один множимо на п'ять, це буде п'ять, ставимо знак плюс. І два множимо на один, це буде два. Так, і останній наш елемент. Зараз обведу, це третій стовпець. Це один множимо на три, це буде у нас три. один множимо на мінус два, це буде у нас мінус плюс, ставимо, не забуваємо, мінус два. І ставимо плюс, і два множимо на два, це буде чотири. Все, ось всі наші елементи. І тепер, що нам залишається зробити, це тільки це все порахувати. Давайте я дужки зроблю більшими, тут видалю це. І дужки зроблю великими. Оп, ось так. І просто нам потрібно порахувати, що це в нас буде. Так, дванадцять плюс нуль плюс три, це в нас буде п'ятнадцять. Записуємо п'ятнадцять. А мінус дев'ять плюс п'ять плюс три, це буде у нас мінус один. Далі мінус дев'ять мінус два, це буде мінус одинадцять, мінус одинадцять плюс шість, це буде мінус п'ять. Мінус п'ять. Далі. А двадцять плюс нуль плюс нуль, це буде мінус двадцять. Далі п'ятнадцять мінус десять, це буде п'ять. А п'ятнадцять плюс чотири, це буде дев'ятнадцять. Ой, дев'ятнадцять. Щось я їду. Так. Дев'ятку не можу написати. дев'ятнадцять. Далі мінус чотири плюс два, це буде мінус два. А три плюс п'ять, це буде вісім. вісім плюс два, це буде десять. І останній елемент три мінус два, це один, плюс чотири, це буде п'ять. Тобто ось така матриця у нас вийшла. Я думаю, було зрозуміло. Тобто ось таке в нас множення виходить. Стовпець, ой, рядок на стовпець ми множимо. Давайте ще один приклад розв'яжемо. Так, тут я видаляю. І давайте ось такі. Наприклад, коли в нас матриця три на чотири, от давайте зараз вам покажу. У нас оця матриця три на чотири, так? Ми будемо множити її матрицю на чотири, тобто чотири рядка, і має один стовпець на одиничку. Дивіться, оскільки тут четвірочка і тут четвірочка, так, то ми їх можемо помножити. І у відповіді ми отримаємо матрицю розміром три на один. Тобто ми отримаємо матрицю, яка матиме три рядки і один стовпець. Давайте ми будемо множити їх. Дорівнює. Я буду перейду на ось цю сторону. Що у нас тут вийде? Беремо ось цей, давайте інший колір візьму, щоб було видніше, червоненький. Беремо ось цей рядок, так? Ну і у нас тут один стовпець, так? Я вже навіть не буду його обводити. І тепер а, множимо кожен елемент. один помножити на два, так, давайте я відкрию дужку. один помножити на два – це буде два, так? Ставлю знак плюс. А далі, інший колір. два помножити на мінус один – це буде мінус два. Далі мінус один помножити на три – це буде плюс, ставлю, мінус, відкриваю дужку, мінус три. І далі ставлю знак плюс. І останній елемент три помножити на чотири – це буде дванадцять. Так, з першим рядком розібралися. Тепер далі рухаємося. Тут я стираю. Переходимо на другий рядок. Ось мій другий рядок, я його обводжу. І тепер перший елемент множу. нуль помножити на два – це буде нуль. Ставлю знак плюс. Давайте синеньким кольором. чотири помножити на мінус один – це буде мінус чотири. Ставлю знак плюс. два помножити на три – це буде шість. Ставлю знак плюс. Мінус два помножити на чотири – це буде мінус вісім. Мінус вісім. Так, з другим рядком також розібралися. І тепер останній рядок – це третій. Це ось він наш третій рядок останній. І так само п'ять помножити на два – це буде десять. Ставимо знак плюс, відкриваємо дужку. Ой, дужку нам навіщо не треба, дужка нам. Мінус один множимо на мінус один, це буде один. Ставимо знак плюс, нуль помножити на три, це буде нуль. Ставимо знак плюс. І один помножити на чотири, це буде чотири. Закриваємо дужку нашу, тут я буду видаляти, і просто тепер нам треба порахувати нашу матрицю. Що це буде?
Так, а два мінус два це буде нуль, мінус три дванадцять, це в нас виходить дев'ять, так? Матриця дев'ять. Так, далі. нуль мінус чотири це буде мінус чотири, тут виходить два, мінус шість. І останній елемент десять плюс один – одинадцять, одинадцять, тут п'ятнадцять. Тобто, бачите, ось така у нас матриця вийшла при множенні. Коли ми множимо матрицю три на чотири на матрицю чотири на один, виходить матриця три на один. Тобто, думаю, тут зрозуміло, пояснила. Можете ще раз проглянути цей приклад. І тут неважко, треба рядок множити на стовпець. Головне пару прикладів ще такі зробити, і все у вас буде виходити. І останнє, що я б хотіла сказати про цю тему, саме про множення, що дивіться, добуток матриць не має властивості комутативності. Тобто, коли ми множимо матрицю А помножити на Б, це не буде дорівнювати Б помножити на А. Це різна. Якщо навіть я матрицю буду множити три на три, да, однаково, буде, різні будуть елементи виходити. І також, якщо добуток двох матриць не залежить від порядку множників, тобто все-таки збувається, деколи може збуватися, що А помножити на Б дорівнює Б помножити на А, тоді кажуть, що ці матриці комутують. Це буває дуже рідко, але таке трапляється. Тому це слово комутативність бажано запам'ятати. Але взагалі матриці не мають такої властивості, як комутативність. Тобто вони не дорівнюють, якщо поміняти множники місцями. Тому а, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу а, і чекаю у наступному відео. Бувайте!